Демонструючи фотографії своєї роботи із крайньої ротації на схід України, старший сапер відділення піротехнічних робіт Держслужби з надзвичайних ситуацій Івано-Франківській області Юрій Малик розповідає, як разом із колегами вони очищували деокуповану територію Донеччини. Для групи, де проходить службу Юра, це вже шоста ротація з початку повномасштабного вторгнення і третя за цей рік. Київщина, Харківщина та Донеччина – це ще не всі області, в яких доведеться нам працювати, адже роботи у нас ще на десятки років, говорить Юра Малик. А як працювати під постійним контролем ворога, обстрілами та в 40-градусну спеку, розповість сам сапер.
Повністю захисний шолом, наколінники, це дає трохи вага і, ну, відчувається, звичайно. Зараз так як літо і температурні режими дуже, дуже жарко. Особливо хлопці на Херсонському напрямку, там умови такі дуже важкі.
Незважаючи на всі складності та колосальний об'єм роботи, з яким доводиться стикатися під час ротацій, Юра зізнається, що найважливіше – це колектив, з яким ти це все проходиш.
Колектив такий, ну, хороший, ну, хлопці відповідальні, вони знають алгоритм дій, бо тому що в колективі у саперів має бути, як то кажуть, і повага, взаємозв'язок, і розуміння, що це є і страховка, і ти знаєш, що ти довіряєш чоловіку, який йде з тобою в парі, там, що один одного контролюємо, дивимося, страхуємо.
Навіть попри 50-денні ротації, які Юра разом з групою їздить постійно, він знаходить час і для дітей, яким разом із сім'ями були змушені покинути власні домівки. Так Юра та його товариш Андрій Трач провели пізнавальний захід з мінної безпеки для учасників табору «Лайфстарт», що в місті Івано-Франківськ. Розповіли дітям, як розрізняти вибухонебезпечні предмети, яких правил потрібно дотримуватись при виявленні підозрілих предметів, щоб уникнути небезпеки. Під час заходу сапери ДСНС пояснили дітям, що в жодному разі не можна чіпати знахідку, а також про те, що вибухонебезпечні предмети можуть бути замасковані, та розповіли про основні характерні ознаки таких знахідок. У разі виявлення вибухонебезпечних предметів потрібно негайно повідомити службу порятунку за номером 101.
Сьогодні ми дізналися дуже багато нових речей, які використовує під час війни наш ворог. Ми дізналися, як ми їх можемо розпізнавати тепер візуально. Ми спробували одягти на собі жилети та каску, змогли дізнатися справжню вагу. Також нам дали змогу спробувати прилад, який детонізує міни. Дізналися схему роботи їхню. І це справді був дуже прекрасний досвід. І я тепер з гідністю можу сказати, що я знаю набагато більше тепер. Дякую ДСНС.
Витримаємо і скоріше почистити нашу територію, щоб був мир, безпека, і щоб люди просто собі ходили в поле, відпочивали на природу і не боялися, що може щось їх чекати, якийсь там сюрприз.